Окрім того, головнокомандувачу Збройних сил України Олександру Сирському та міністру оборони Рустему Умєрову представили новітні зразки української військової техніки. Кадри з презентації були оприлюднені Генеральним штабом Збройних сил України. Відомо, що на кадрах була представлена модернізована Б М П один Т С з українським модулем «Спис-Синтез» та бронемашину «Онсіла». Втім, як пише видання, «Мілітарний» самим цікавим зразком, самим найцікавішим, точніше, зразком техніки в експозиції виявилася вже раніше небачена шестиколісна бронемашина, назва якої також поки що не афішується. Візуально вона майже повністю повторює контури відомої машини М-Бомб шість на шість, що була розроблена південноафриканською компанією. Ну а власник джерел у мілітарному, з власних джерел в мілітарному стало нині відомо, що ліцензійне виробництво саме таких машин було налагоджено одним із українських підприємств. Варто зауважити, що ось Бомб шість на шість вміщує вісім піхотинців, де для кожного бійця виділено окреме протимінне крісло, і окрім них в машині розміщуються і три члени екіпажу. Це командир, водій та навідник. Ну і у базовій комплектації машина вагою у шістнадцять тонн має третій клас захисту, який витримує обстріли зі стрілецького озброєння. Бомб шість на шість оснащений тридцятиміліметровою автоматичною гарматою, і крім того, в модуль на озброєнні є протитанковий також і ракетний комплекс «Бар'єр» з пусковими, з пусковими установками для двох ракет зокрема.